Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітали слоненята. Вони дуже чемні і хочуть теж з вами привітатися.
Доброго ранку, дітки!
А ще слоненята пропонують вам, малята, разом з ними зробити ранкову гімнастику. Отже, скоріш прокидайтеся, вставайте рівненько, починаємо. Дуже чемні слоненята вранці вийшли на зарядку. Гучно тупають ногами, хай почують тата й мами. Слоненятка рук не мають, тому хоботом махають. А тепер шию розминають, голову вліво, вправо повертають. А тепер така забава. Тулуб вліво, тулуб вправо. А щоб спинки розім'яти, треба вправно повертати. Варто ще й поприсідати, добре ніжки розім'яти. Ну що, втомились слоненята? Може, припинить зарядку? Ні, зробіть іще пробіжку. Пробіжіться ну хоч трішки. Все, зарядка закінчилась. Слоненятка молодчини. І ви, дітки, молодці. Гарного вам дня! Бувайте здорові!
До нових зустрічей, малята!